Італія – одна з найзаможніших країн світу. І важко не відчути це, коли ви відвідуєте Мілан або Турин. Економіка цієї країни є однією з найбільш індустріалізованих в світі, а італійські бренди відомі по всьому світу. Від суперкарів Феррарі і Мазераті до модних домів Giorgio Armani і Dolce Gabbana. Понад 50 мільйонів туристів щорічно відвідують мальовничі італійські міста з унікальною архітектурою і історичними пам'ятками. А італійська кухня є однією з найпопулярніших на планеті. Але якщо поглянути на мапу і додати поверх неї економічних показників, може скластися враження, що хтось навмисно розділив країну навпіл, прирікши одних на щасливе безбідне життя, а інших на жалюгідне існування. Адже що південніше ви знаходитесь в Італії, тим біднішим є той регіон. Тож давайте детальніше розберемось в причинах такої колосальної нерівності цієї країни. Якщо ви якось завітаєте в північні регіони Італії, навряд чи у вас складеться враження, що ця країна бідніша за сусідні Швейцарію або Австрію. З ВВП у понад 2 трильйони 150 мільярдів доларів у 2023 році італійська економіка за розмірами є восьмою в світі і третьою в Єврозоні. А сама країна належить до G7 – престижного міжнародного клубу урядів семи високорозвинених країн світу. Турин – столиця П'ємонту, не тільки надзвичайно красиве місто, але й важливий діловий і культурний центр. А багатство Мілану, який є світовою столицею моди й одним з найбільших мегаполісів усієї Європи, помітно неозброєним оком кожному. Безперечно, в цьому місті, як і в будь-якому іншому метрополісі, ви можете знайти не зовсім благополучні квартали. Райони Джіамбіліно і Лорентенджіо взагалі не схожі на увесь той блиск і гламур, що можна побачити де-інде в Мілані. Однак такі проблемні місцевості існують в усіх великих містах світу. В цілому ж, на півночі країни бізнес процвітає, а достаток і благополуччя можна побачити на кожному розі. Саме тут розташовані штаб-квартири транснаціональних корпорацій і найбільші підприємства країни, серед яких вагому роль грають величезний банківський сектор, страхові фірми, текстильні гіганти, а також колосальні виробничі потужності в автомобілебудуванні і хімічній промисловості. В Італії знаходяться штаб-квартири шести корпорацій зі списку Fortune Global 500, рейтингу 500 найбільших підприємств світу.
Нафтовий гігант Ені, який став найбільшим підприємством Італії після того, як Fiat пішов на злиття з французькою PSA Group або Peugeot, розмістив свій головний офіс в Римі. Так само, як комунальне підприємство Enel і поштова компанія Poste Italiane. А от фінансова корпорація Intesa Sanpaolo, банківська група Unicredit і страхова компанія Assicurazioni Generali розмістили свої штаб-квартири на півночі – в Турині, Мілані і Трієсті. До того ж, значна кількість італійських брендів, що походять саме з півночі країни, від розкішних автомобілів Альфа Ромео і Феррарі до преміальних модних домів Gucci і Prada, відомі по всьому світу. Тож не дивно, що всі ці компанії пропонують високооплачувані робочі місця. Але не все так ідеально в Італійській Республіці. Якщо ви вирішите помандрувати далі, на південь від Риму, то за прекрасними пейзажами і неперевершеною архітектурою ви, можливо, помітите і менш приємні деталі. Тільки-но ви перетинаєте цей невидимий кордон, очевидною стає різниця між північчю і півднем Італії. Чим південніше ви подорожуєте, тим більше ознак бідності, закинутих будівель і сміття на вулиці ви побачите. 20 мільйонів італійців, тобто третина населення країни, живе в регіонах, які місцеві називають колективним терміном «Mezzogiorno». До складу mezzogiorno входять Абруццо, Молізе, Кампанія, Апулія, Базиліката, Калабрія, Сардінія і, певно, італійський регіон, про який ви чули найбільше – Сицилія. На півдні слово «процвітання» є чужорідним. І в цих регіонах економічна ситуація кардинально інакша від ідилічних П'ємонту і Ломбардії. Як ми вже вказали раніше, все виглядає так, ніби хтось навмисно розділив країну навпіл і прирік південь до бідності. Адже якщо поглянути на мапу, то можна побачити неозброєним оком, що південніше регіон знаходиться на карті Італії, тим нижчим є його ВВП на душу населення. Ми не будемо брати до уваги ВВП на душу населення в Південному Тіролі, провінції регіону Трентіно Альто Адідже, яке складало більше 47 тисяч євро у 2018 році. Адже в цій провінції проживає лише трохи більше 500 тисяч мешканців. Візьмемо Ломбардію, найбільший за населенням і розмірами економіки регіон країни. Тут ВВП на душу населення у 2018 році складало 38 тисяч 600 євро. Той же показник Калабрії, найбіднішого регіону Італії, складає усього 16 тисяч євро, або лише 41,45% ВВП на душу населення Ломбардії.
І якщо рухатись від півночі, де знаходяться регіони з найвищим ВВП на душу населення, на південь, то ці показники ставатимуть все меншими і меншими. Насправді, 7 з 8 регіонів mezzogiorno знаходяться на останніх місцях за цим показником. А в Абруццо ВВП на душу населення трохи більший за той же показник в Умбрії. Однак в цілому картина зрозуміла, що південніше, то бідніше. Звичайно, в багатьох країнах існують розбіжності щодо економічного розвитку регіонів, але ситуація в Італії занадто красномовна. Мало де можна знайти такий великий контраст в економічному розвитку регіонів країни. Наприклад, якщо порівняти Італію з сусідньою Францією і не брати до уваги її столицю і заокеанські території, то співвідношення ВВП на душу населення найбіднішого регіону до найбагатшого регіону складало 81,39% у 2016 році. Різниця в економічному розвитку тут взагалі не суттєва, порівняно з Ломбардією і Калабрією. Нерівномірне економічне зростання робить цю ситуацію ще важчою для півдня Італії. В період з 2010 по 2019 роки ВВП Італії збільшилось на 9,97%. В той же час лише один регіон mezzogiorno перевищив національний показник. Базіліката зросла на 14,51%. А от Молісе, інший регіон mezzogiorno, взагалі став єдиним регіоном країни, економіка якого ще й зменшилась. Темпи економічного зростання Калабрії та Сицилії теж лишають бажати кращого. За цей же період економіки найбільших північних регіонів зростали в цілому швидше за решту країни. Наприклад, ті ж Ломбардія, Венето, Емілія-Романья, Тоскана і Трентіно, Альто, Адідже. З великих регіонів на півночі лише П'ємонт продемонстрував більш помірні темпи зростання. Тобто в той час, як економічно успішні регіони продовжують багатіти, велика частина mezzogiorno дедалі більш занепадає. Це призводить до того, що ці регіони з неймовірно красивою природою, а також видатною архітектурою і історичною спадщиною, стають безлюдними. Адже все більше людей емігрує в пошуках кращого життя. У середньостатистичного жителя mezzogiorno значно менші шанси отримати гарну освіту, ніж у жителя півночі Італії. А у випадку, якщо він навіть і зміг закінчити престижний вуз, шанси знайти роботу відповідно його кваліфікації і спеціальності невисокі. Так, саме у 7 з 8 регіонів mezzogiorno найвищі показники безробіття в країні. Базіліката тут знову на відносно хороших позиціях, особливо якщо порівняти її з іншими південними регіонами. Статистика засвідчує, що життя в цій частині Італії дійсно нелегке. Саме в цих 8 регіонах найбільший відсоток домогосподарств живе за межею бідності. А в Апулії таких сімей взагалі понад чверть від усього населення регіону.
Корені значних відмінностей в економічному розвитку між північчю і півднем країни беруть свій початок понад 1000 років тому. В той час як Священна Римська імперія, що переважно знаходилась на територіях сьогоднішньої Німеччини, захопила північ Італії, південь залишався під контролем залишків стародавньої Римської імперії і місцевих правителів. Пізніше виникли королівство Сицилія і Неаполітанське королівство. Поки північ здобула стабільність і можливості для розвитку під владою Священної Римської імперії, території півдня Італії залишались за розрізненими королівствами, які постійно воювали за те, аби встояти як окремі держави. І та сама Священна Римська імперія неодноразово намагалась захопити південь Апеннінського півострову. Але марно. Такий розвиток подій призвів до того, що північ отримала змогу розвиватись, в той час як південь застряг в порочному колі регресії. Поки Флоренція ставала економічною столицею Європи і культурним центром епохи Ренесансу, в mezzogiorno взагалі не було жодних перспектив на розвиток. Пізніше іспанська корона захопила спочатку Сицилію, а потім і увесь південь Італії, що призвело до панування Іспанії на цих територіях протягом 2 століть. Але mezzogiorno залишалось нелегкою здобиччю, адже цей регіон завжди створював безліч проблем загарбникам. Коли Наполеон розбив і знищив Священну Римську імперію, проголосивши Італійську республіку у 1806 році, навіть він не зміг повністю захопити південні території країни. Коли у 1861 році в ході Рісорджименто було проголошено створення Об'єднаної Італії, території mezzogiorno вперше за понад тисячоліття опинились в одній державі з північними італійськими регіонами. І контраст був колосальним. Станом на 1860 рік, перед створенням королівства Італія, на півночі країни було прокладено 75 500 км доріг і 2316 км залізничних колій. До того ж північні регіони мали розгалуджену систему каналів, з'єднаних з річками для перевезення вантажів. Південь в той же час мав лише 14 700 км доріг і 184 км залізничних колій, переважно навколо Неаполя, а також жодних каналів. В той час як річне виробництво чавуну й сталі досягло 17 тисяч тонн в рік на півночі, південь виробляв лише 1500 тонн. Флот північних держав Італії становив 347 тисяч тонн, і це не рахуючи флоту Венеції, який був анексований в 1866 році і оцінювався 46 тисяч тонн. Флот півдня не перевищував 260 тисяч тонн.
Рівень неписьменності в середньому по країні знаходився на рівні 75%. Найнижчий рівень, знову ж таки, був зафіксований на півночі – лише 54% в П'ємонті, а в королівстві двох Сицилій рівень неписьменності досягав 87%. Еліти півночі розглядали mezzogiorno як варварів і зневажливо ставились до цих регіонів, вважаючи місцевих жителів занадто ледачими, що, звичайно ж, не було правдою. Але для того, аби після воз'єднання Італії економічно зрівнятися з північчю країни, південним регіонам потрібні були величезні вливання коштів, а керівництво країни навіть і думати не хотіли про це. Замість цього італійський уряд обклав високими податками сільськогосподарський сектор, найбільшу галузь півдня, адже цитрусові, що вирощувались в цьому регіоні, експортували до багатьох країн Європи. Високе оподаткування, доповнене відсутністю ефективної земельної реформи і скасуванням протекціоністських тарифів, зробили життя незносним для багатьох малих фермерів, які зрештою вирішили емігрувати. Чиновники і поліція на півдні були корумповані і не особливо відрізнялись від феодалів, що керували півднем за влади бурбонів. Для рядового італійця, який жив на півдні країни, життя не покращувалось, а зовсім навпаки. Хоча феодалізм був скасований, середньостатистичний житель mezzogiorno цього взагалі не відчував. Коли ж життя стає нестерпним, у людей є вибір – або емігрувати, або повставати. І поки мільйони жителів емігрували з південних регіонів в пошуках кращого життя, в цій місцевості почали з'являтись таємничі злочинні угрупування. Ці кримінальні організації складалися переважно із селян та землеробів і займалися вимаганням грошей з тих, хто наглядав за землеволодінням. Наглядачам робили пропозиції, від яких вони не могли відмовитися. У випадку, якщо вони все ж відмовлялись платити, в хід йшла вогнепальна зброя. Розбійники розправлялись із поліцією у випадку необхідності, але зазвичай вони просто давали поліцейським хабарі. Дуже швидко на півночі країни дізнались про якесь таємниче кримінальне угрупування, що оперувало на півдні. І то був початок сицилійської мафії як такої. Тоді про них було мало що відомо взагалі. Ці люди честі мали свої ритуали. Але все відбувалось потайки. Тож знадобилося десятиліття, перш ніж люди усвідомили, що на півдні взагалі існувала мафія. 1 лютого 1893 року у потягу, що прямував до Трабії, чоловіка на ім'я Еммануеле Нотарбартоло вдарили ножем 27 разів.
Банкір, політик і колишній мер Палермо, він одним з перших намагався пролити світло на злочинну діяльність мафії, за що зрештою поплатився життям. Нотарбартоло став першою високопоставленою жертвою сицилійської мафії, але далеко не останньою. Одним із замовників вбивства вважався Рафаелле Палідзоло, італійський політик, що мав тісні зв'язки з мафією. Хоча спочатку його і засудили до 30 років позбавлення волі, під час другого судового процесу суд присяжних виправдав його через недостатність доказів. В той же час мафія продовжувала розростатись на півдні країни, адже багато чоловіків погоджувались приєднатися до її лав. Так, в цих регіонах виникли кримінальні угрупування: Коза Ностра, Ндрангетта, Каморра, Базіліскі і Сакра Корона Уніта. Ці чоловіки були із числа землеробів, яким урвався терпець дивитися на те, як їх діти голодують, в той час як аристократи і далі багатішають за їх рахунок. Це могла б бути романтична історія про те, як бідні селяни взяли владу до своїх рук і перерозподілили гроші політиків, які були не меншими злочинцями за усіх інших. Однак в реальності мафія контролювала все більші фінансові потоки, маючи місцевих політиків і поліцію в своїй кишені. Але це все не вилилось в покращення життя для місцевих жителів. Навпаки, їх життя ставало ще жалюгіднішим. Зрештою, навіть захоплення влади фашистом Беніто Муссоліні не допомогло вирішити проблему з мафією півдня. Хоча італійський диктатор і досяг деяких успіхів в своїх намаганнях знищити потужні злочинні організації, які в той час розквітали на півдні. Одним з тих, хто керував кампанією з ліквідації мафії, був Чезаре Морі, відомий за прізвиськом «Залізний префект». Але коли з'явилася інформація про зв'язки між фашистами і мафією, Морі був негайно усунений, а фашистська пропаганда швидко оголосила про перемогу над криміналітетом. В 50-х роках минулого століття вперше були зроблені реальні кроки для подолання нерівності між північчю і півднем. Тоді був розроблений план під назвою «Каса пер іль mezzogiorno», який мав на меті індустріалізувати південь двома шляхами: через земельну реформу, яка повинна була створити 120 тисяч малих ферм, і через стратегію полюса зростання, згідно з якою 60% державних інвестицій мали бути спрямовані саме на південь країни. В результаті більшість із цілей не були досягнуті, а південь ставав все більш залежним від державних субсидій. Як повідомляли The Economist і Financial Times, світова фінансова криза 2008 року і пандемія ковіду тільки збільшили нерівність між північчю і півднем Італії. І поки взагалі не видно ознак того, що ця нерівність зменшуватиметься в найближчому майбутньому. А поки mezzogiorno так і продовжуватиме страждати від злочинності, бідності і туманних перспектив на майбутнє.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які теми були б вам цікаві. Підтримуйте українське і український ютуб. Дякуємо за перегляд.